Четвертий день квітня підготував для нас цікаву погодну картину. Місцями буде сонячно, в інших регіонах небо затягнеться хмарами. Чи варто брати з собою парасольку, чи можна сміливо планувати прогулянки на свіжому повітрі? Дізнаймося прямо зараз. На Київщині температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Небо буде ясним. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясне небо, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 8. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10 градусів. Очікується малохмарна сонячна погода. У Луганській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 11. День буде сонячним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Прогнозується суцільна хмарність та невеликий дощ. У Херсонській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Очікується хмарний день з дощем. Поки ми продовжуємо прогноз, нагадуємо: підписуйтесь на канал і тисніть лайк, щоб завжди бути в курсі актуальної погоди у вашому регіоні. У Запорізькій області температура вдень сягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде затягнуте хмарами, можливий дощ. На заході, у Львівській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Очікується малохмарний день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Спостерігатиметься ясне небо, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься ясна погода. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Очікується ясне безхмарне небо, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься ясним впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Небо буде ясним, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується сонячна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Прогнозується ясна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 10. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі плюс 10. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде четвертий день квітня. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі погодних змін, і не забудьте поставити лайк. Ваша підтримка допомагає нам робити прогнози ще кращими. До нових зустрічей!